Тернополянин на велосипеді зняв промо-ролик про Тернопіль, який за два дні набрав вісім тисяч переглядів у соцмережі. Зафільмував місто за допомогою спеціальної веловідеоконструкції, яку сам змайстрував. Детальніше про тернопільське ноу-хау у сюжеті Марти Журавель.
Oleg Synovets створив проморолик про свою велопрогулянку містом. Каже, що вміння помічати прекрасні миті навколо робить нас щасливішими, а їзда на велосипеді – здоровішими. Тому й поєднав ці речі у своєму відео. Для того, аби знімати відео, їдучи на велосипеді, потрібно не так уже й багато. Лише мобільний телефон, селфі-палка та кріплення для ліхтарика на кермі. Як треба все облаштувати правильну конструкцію?
Тобто є ось така відома селфі-палка, тобто туди кріпиться мобільний телефон. Це така конструкція нескладна, тобто, щоб робити власні фотографії. І, власне, це робиться так. Знімається ліхтарик, чіпається на це місце цю палку, і, і можна їхати на велосипеді, знімати відео.
Знімати відео за допомогою такого міні-винаходу дуже легко. А головне, фільмувати моменти можна будь-де – на дорогах, тротуарах, у парку, біля моря чи в горах. Ідея веловідеоконструкції у пана Олега з'явилася спонтанно.
Я просто виїхав на велосипеді і почав поміщати навколо себе дуже гарні е, такі моменти, дуже м, як діти бавляться, як люди відпочивають, як радіють життю. Я просто дістав телефон і десь кілька відео коротеньких зняв, побачив, що дуже гарні кадри получаються, тому що хороша погода, веселі люди. І я почав знімати такі коротенькі відео. І в результаті ці відео не знімав, а вечором сів, змонтував в програмі будь-якій, що попало мені під руки, прямо в телефоні я це займався монтажем, і вийшло ось таке відео.
Враховуючи те, що конструкція у своєму використанні не складна, ми теж спробуємо зняти свій проморолик про Тернопіль. Це не єдина вигадка у колекції автора. Минулого року Oleg Synovets сконструював екокондиціонер із пластикових пляшок, а в майбутньому планує зробити у Тернополі лазерне шоу.
На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!